Це Бахмут. І тому в цьому ролику ми будемо тут виживати. Погнали! Всім привіт, друзі! З вами я, містер Flezzi, і сьогодні з- зі мною TimoshkoPo. Поздоровайся.
Всім привіт! Я сьогодні я буду знімати з містером Флезі.
І сьогодні... Да, і сьогодні ми будемо в Бахмуті. Ось о, Бахмут. І но ми починаємо! Так, все, ми спустились, бери с- ресурси
Зараз.
в сум- сундучки. Так, друзі, це. Е, якщо у вас поганий звук, вибачте за це. М, Так, все, я це взяв. І бери бо- броньку бери.
Зараз. Не береться все сразу.
Все.
Снайперка.
Так.
Зараз, зараз.
Ножик. Е, і, мабуть, нам треба буде виживати. Всі і когось вбивати. Ось, е, ти вр... по... м, вронив. Ну, по...
Зараз.
Ось, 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 ось.
Я одінусь.
Ти нагрудник загубив.
Да?
Да, ось. О.
Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Вообще не береться нічого.
Та просто вперед підійди.
Сейчас, подожди, у мене лагає.
Ок.
Б- Бронка, скриня.
Ні, не бронька, скриня тут.
Ага, це, мо- це мій.
Да, це твій. Так я вже в свій. І нагрудник ось перед тобою валяється.
Так. А як його надіть?
Просто візьм...
Не заходячи.
візьми його і, і надій. Я тобі кинь. А, ти його вже взяв. Окей, просто надій. А, ти взяв пушечки?
Все, я взяв все.
Погнали. Е, е,
Стой, подожди, надівай нагрудник, мене жорстко лагає.
Да я розумію.
Так, поїхали.
Коротше.
Оружка, у мене оружка не прогружається.
А, нічого страшного. Почекай, а де земля? Е, нас заскамили. Мене розвели на землю. Сюди, сюди залазь.
Я не вмію.
Ось, ось, ось. Сюди прийди.
Щас. У мене оружка не, не прогружається, алло.
А, не знаю. А, а в тебе в руці не прогружається?
Да.
А, так в мене теж не прогружається нормально. Норм, погнали.
Так, у мене лагає, ти вообще стоїш на місці. А, вот все.
Ні, я бігаю.
Извини.
А, так, е, ідемо сюди. Блін, я впав. Знову в цей тупий окоп. Е, нафіга ти стрибнув? Коротше, йди сюди.
Ой, а я тут капельку по бар'єрам хожу.
Там бар'єрів нема. Скорее всего. Коротше, ми як якийсь супергерой, <laughs> я кирку не взяв.
Ой, а я стріляю.
Е, е, там челики! Все, одного злив. Та не в мене стріляй! Злий.
Не стріляю.
Та я бачу, що я зламаю блок. Блін, треба.
Алло, мене не стріляє.
Нам би кирку треба буде.
Мене не стріляє.
І ну.
Зачекай, зачекай.
Давай залазь. Сюда, сюда. Сейчас я його. Імба. Все, злили. Цих чубіків. Коротше, нам туди, по суті, не треба. Ну да?
А я не можу туди йти.
А нам туди і не треба. Пішли сюди. Ти де?
Я сюди йду.
Так ось сюди. О, отут нам треба в будівлю. А, а, а це куди? Ща вилізу? Блін, ненави... Ненавижу, мене як будто тут заперли. Випустіть. Ладно, я знаю, де можна вилізти. А нафіга я бігаю кругами, блін?
У мене воно не перезаряджається. Як оружие перезарядить?
А я, я, я сам не знаю. Ще попробую, нет. Коротше, якось попробуємо. <laughs> Е, не стріляй. А нафіга ми обійшли, який нам це смисл дало? Ладно, сюди.
Тихо, в мене не ходить, алло.
О, тут бункер. Прикол.
Да?
Да, тільки нам то не треба. Нафіга нам в бункер? Так. Тут проходу немає. А що тут в скрині? О! Дивись, що в мене є.
Що?
Що якась штучка. Погнали.
Це граната.
На. Ну, ні, ну, типа не прямо граната. Ну, да, а, да, граната. Ну, просто не прямо а як нормальна граната. Нам треба й вилізти, а нас заперли.
Граната тільки три, три, е, Второї мирової.
Що?
Це граната тільки Второї мирової.
Да, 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 да. Тільки чого, я- коли ми в дві. А блін, а як нам прийти до нашого доміка? Як ми туди вообще додому йшли?
А ти вообще де?
Я в окопі!
Я теж в окопі.
Я біля танка. А, здорово.
Все.
Почекай, а де це ж наш дім?
Ну да.
Значить, нам треба вилізти.
Тут бар'єр.
Нас. Я знаю. О, отут нема. У нас блоків нема. А ми їх ще добивати не можемо прекрасно.
Вони ламаються і все.
Я знаю. А... Ладно.
Ні, у мене ламає жорстко. У мене просто.
Хоч прикол. Я, коротше, тут вивчив закляття, і тепер блоки випадають.
А я, а у мене просто лагає. У мене просто не происходит.
Ура! Я виліз. А, так ось о, була дорога. Ми... Я такий тупий.
А де?
Коротше, погнали сюди, тут є вихід. Точно, я це знаю. Ось він. Сюди, сюди йди. Ось. Коротше, погнали. Куди нам треба? Нам треба до того дома. Паркур.
У мене не стріляє пістолет, я не знаю, як його перезарядити.
А, в тебе патронів нема. Ладно, у нас є ще... б- Сюди, сюди йди, я тут.
Де?
Отут.
А, ти в домике?
Нет, я тут перед тобою стою. Та ось я сзади тебя.
А.
Сюди, сюди йди. Паркур.
Не лагає, капець.
Ось, ось сюди стрибай. Блін. Ладно, отут за. Отут залізь. Блін. Ладно, залізай. Ось, ось залізай. Все, тепер сюди йди. Е, підстав під себе блок, може. Геній. Тобі сюди йти треба. Та йди. Все. Погнали наконец-то. Так. Сюда.
Так?
На, ось сюди йди. Сюди.
Ну, йди.
Погнали. Так. О, о! Ой, ай! Меня стреляют! Все, злив.
А як стріляти?
Е, ну як ти і стріляв?
А я не, у мене обойма вся повністю.
Е, в, в тебе ж є ще. Блін. Та не стріляй, блін.
У мене є патрони, але вони
Ти мене злив, геній!
може.
Мене відродили, це дякую. Ще я там. Це цей челік злів. О, бачив. М, м, скажи, що оця курятина смачна.
Дуже-дуже.
Да, ладно. Нам зараз не до цього. Я з ножиком піду. Е, Ля-ля. А, нікого нема. Понятно. Тут теж. Тут нікого нема. Можемо йти.
Де, де, де?
Так. Скриня пуста. Двері зачинені. О, значить, де? В бочці. Перевіряємо бочки. Я вже з... з- по- е... Ой, там челики!
Ой-ой.
Та ні, о, о там щас.
Там?
Одного вбив. Там другий. Там другий. Блін, там їх дофіга.
Іди.
Ще.
Вони там на... Вони там на... Ой, у них там...
Вбивай. Я ще ППО буду. О, злив кого того челика, який на ППО. Ти його зливай. Хорош злив. У мене мало хп, ща. Почекай, я відхилюсь. Ой, блін, я думав, що ми не, всі, не всіх злили. Блін, це тупе ПП. Почекай, дай я в нього сяду. А, ні, не можу. А, ні, смотри, я сів.
Чекай.
А ну стріляє. Чи стріляє. Ладно, погнали. Куда нам надо идти?
Лагаю. Зачекай, зачекай. Лагаю.
Блін, тут тупе ПВП.
Ду. Де? Тут пусто, походу.
Сюди йди.
Де? Тут бар'єр.
Та я ззаді тебе.
А. Бар'єр.
Е, а як ти там, ти що, левітуєш? Ладно, давай, ось сюди. Ось, ось, ось. Я тут. Все, сюди стрибай. Блін. А ну, короче, я не знаю, навіщо нам паркурить, погнали. А, мені. Мені хт- птічка нашептала, що тут десь. Сюди, ти де? Ось, е, стрибай сюди і спускайся. Та підніми. Я тут, типу. Ти чо, арабська ночь? Погнали. Е. Е! Допоможи!
Я ж тоже.
Это трапка, оказується. Хто?
Ой.
Та не стріляй.
Я.
Тут лава! Ми здохли.
Ой, ні-ні-ні.
Які ми тупі. Фух, добіжали ми сюди. У мене є безпечніший вигляд. <laughs> Блін, ну мені впадло копати. А на... Ні. А ти де? А. Сюди йде. Я, я знаю дорогу. В кавичках не. Блін.
Я знаю.
Я цей, я цей тупий гра. Ага. Во, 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 сюди. А, який?
Ти той? Ну добре.
Ні, я е, сюди пройди.
Ух ти! Я чуть не впав туди.
Ні, сюди йди. Я, я ще викопаю. А камінь быстренько. Але реально. Стільки проблем, що я не взяв кирку. Все, можна стрибати?
Іду.
Ось сюди. Залазь.
Зараз.
Ось, ось, по цим, по цим блокам. Та не туди ти заліз.
Сім.
Е, сюди постав блок. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Я те... Ось. Все, і тепер піднімаємося. Іди сюди. Блін, я чуть не впав. Все, тут можемо стрибати. Перевірено.
Ай.
Е, в ск... Там нічого нема, ставлю ставку. Да. Так. Почекай. О. Все, можемо йти. Про... Пере... Та блін. Тут перевірено. Та блін. Щас. Все, погнали. Е, тебе пропустило, а мені ні. Все. Ой, там солдати!
А!
Ра-та-та. Сливаю. В голову. Ой, я... Треба відхилитися. Злив. Злив. Все, всіх злили.
Ще наверху двоє.
Де? А так я їх там злив наверху. Блін, я чуть. Я їх злив. Блін, то я щас здохну. Help me! Фух, в мене одне хп було. Ладно, що будемо робити? Ладно, нам треба до кінця. Щас. О. Все, це пере... О, скриня, тобі гранатка. Тримай. Ти де? А.
Двері ламати. Не мешай.
О, тримай. Тобі. Тобі подарунок.
Двері викидаю.
Тут в скрині лежало.
Да?
Е, який товариш вернувся?
Який товариш?
Я сам не знаю. Ой, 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 ой.
Що ти вийшов?
Я, я побачив солдата. А, ти тут?
Так.
Чапана. Так, воно там солдати? Ой, сорі. Їх тут дофіга! А, ні, три. Слив? А ч... Е, він чо, маг?
Що він?
А, йому пофіг на нас.
А це наш.
А, ну да. Погнали.
А ти наш вбив.
Почекай, не відкриваємо. Ти де, сюди йди. Так, який в нас план? Подивись, не відкривай, там просто дофіга солдатів.
Наш план?
План залізти наверх. Що я наверх залізу?
Там солдат.
Ну,
Наше. Це наше.
провіримо.
Так.
Да, вони. Це. А, як це не помітив, це наші. Thank you. А, подивись. А де? В якому ящику?
А тут ящик.
Е! Ой. Який снайпер? Короче, друзі, тут серйозно. Оно цей снайпер.
Ой-ой-ой.
Я йому гранатку закидаю. Фух, ща рване. Ні, не рване. Окей. Це добре, що не рвануло. Так. В мене є патрончик.
Лови гранату.
Кинув. Ми його вбили! Да! Поздравляй!
Ура!
Є бой! Друзі, з вами я був, містер Flezzi. Попрощайся тепер.
І я, TimoshkoPo.
І всім до побачення! В фільмі.
Bye-bye.
Фільми. А які там? Війна за Бахмут. Всім пока!